Ми так часто говоримо про щастя, що іноді забуваємо його сутність. Для когось щастя – це здорові близькі та рідні, для когось щастя – це новий день, а для когось щастя – це просто бути здоровим, бігати, чути. Власне, до нас завітала Ірина Дяченко, президентка громадської організації «Небо без кордонів» та Ганна Баранова. Власне, давайте поговоримо про акцію «Під Новий рік містами ходить чудо», тому що ви даруєте малесеньким діткам деяку частинку щастя. Доброго ранку, кажу вам. І, власне, хочеться поговорити про сутність проєкту.
Доброго ранку.
І вам доброго ранку. Дякуємо за такі теплі слова, з яких ви почали говорити про нас. Дійсно, ми вже не перший рік працюємо з дітками, з особливими дітками, як ми їх називаємо, різних категорій, різного віку. Але цього разу саме акція «Під Новий рік містами ходить чудо» у нас вона теж особлива в тому плані, що ми вирішили не лише поїхати з активістами, з нашими студентами до цих діток і подарувати їм новорічну казку, але ще і привезти подарунки, які не купує одна людина або не дають якісь спонсори чи партнери нашої організації, а саме допомагають нам звичайні люди з нашого міста, але як ми побачили, що це вже долучаються інші міста, і вони мають змогу долучитися, не особисто поїхати, але передати свою частинку тепла цим особливим хлопчикам.
Я знаю, що ви завітали з майстер-класами до дітей. Що там показували?
Ми завітали до Запорізького обласного будинку-інтернату для хлопчиків з порушеннями розумового розвитку. Спочатку, дійсно, ми з ними погралися, оскільки їх треба трішечки адаптувати до себе. Потім ми провели майстер-класи з виготовлення невеличких таких сувенірчиків, які можна використати і для Нового року, і просто потім в подальшому можна показувати їх, як вони можуть робити це своїми власними рученятами. І паралельно ми збирали в них побажання стосовно того, що ж вони хочуть або чого їм не вистачає на даний момент, щоб потім привезти ці подарунки вже перед Новим роком. Тобто у нас така система. Потім ми ці всі подарунки зробили у форматі інформаційних повідомленнях на соціальних мережах, і люди настільки активно відгукнулися, що ми такого не очікували. Ми думали, що ми будемо долучати чи то представників малого бізнесу, чи то, можливо, якісь інші організації, які співпрацюють з дітками такої категорії. Але наскільки долучилися активно і наші громадяни нашого міста, і з інших міст, повторюється, у нас і Токмак долучився, потім ми отримали посилку вже і з Луцька, з Дніпра. Тобто люди активно почали присилати ті подарунки, які замовляли хлопчики, що ми розуміємо, що до Нового року нам дійсно буде з чим поїхати до них, і це буде дійсно ми не з пустими руками, а доволі таки хороші подаруночки, які вони так очікують.
Які бажання в діток, окрім матеріальних цінностей? Не цікавилися?
По-перше, все ж таки, ми не зрозуміло, що побажання – це завжди це турбота, це підтримка, це, можливо, просто з ними погратися раз зайвий раз. Вони дуже раді, коли до них приїжджають. Їм достатньо, наприклад, просто потримати вас за руку, чи коли ви його погладите по голівоньці, це їм абсолютно достатньо для того, щоб відчути себе потрібним чи відчути себе на даний момент в теплі чи в зоні захисту. У них дуже хороші Їхні ті люди, які з ними займаються, викладачі, які з ними співпрацюють. Тому, в принципі, дітки завжди готові і нас радо бачити, і завжди з радістю відгукуються на студентські якісь активи. І дійсно, що ми бачимо їхні запалені очі, і нам від цього стає теж і тепліше, і щасливіше ми стаємо.
Угу. Ганна, ви спілкувалися з дітками? Що ви відчували при спілкуванні з ними? Які у вас були емоції?
Как только я приехала в первый раз и познакомилась с ними, я увидела, насколько в их глазах неподдельная радость, неподдельное счастье. И я считаю, что не столь важны подарки, с которыми мы приедем, а важно внимание и частичка тепла и любви, которые мы им подарим. Ведь они настолько рады, когда мы просто обнимаем их, играем с ними и просто разговариваем, спрашиваем, как прошел у них день. У них настолько радости в глазах, что это просто не передать словами.
Угу. Як взагалі відбувається оцей процес збору бажань?
Саме під час цієї акції, так, ми приїхали з невеличкими картиночками, оскільки не кожен з них, як ми розуміємо специфіку, ми їх називаємо особливі хлопчики, не кожен з них може висловити і сказати це словами, те, що вони хочуть.
Саме так.
Тому ми зробили такий невеличкий перелік подаруночків, які були виражені у картинках цікавих, яскравих. Відповідно, вони потім вже вибирали собі саме те, що вони хочуть. І таким чином ми визначилися.
Угу.
Потім нам було дуже легко розміщувати ці картинки, бо ми робили фотографії, знову ж таки, завдячуючи нашим активним студенткам. Аня у нас повністю зробила фотографії кожного з побажаннями, щоб ми потім бачили, що, наприклад, там Сергійко бажає флешку, так, чи Андрійко хоче м'ячик. І таким чином нам було легше вже потім і людей інформувати про це, і потім вже будемо таким чином і роздавати ці подарунки.
Які особисто у вас емоції при зустрічі з дітьми? Тому що коли я читала, у мене сльози просто на очах були, тому що це важко.
Розумієте, я не можу сказати, що сльози на очах я відчуваю тоді, коли перебуваю там, оскільки я їду як організатор цього, я не можу дозволити собі, напевно, якихось таких емоцій жалю, оскільки за мною стоять ще студенти, яким так само треба і моральна допомога, треба подивитися, щоб була організація на повному рівні, щоб кожен майстер-клас мав всі ті якісь засоби, коли ми проводимо. Тому, відповідно, мені треба ще й враховувати всі ці організаційні аспекти, але паралельно зрозуміло, що кожен хлопчик, коли там ти його бачить, то він підбіжить, з якийсь теж запитає, якісь скаже слова, і теж їм хочеться відчути цю підтримку. Тому всі емоції в мене вже потім виходять вже тоді, коли я приїжджаю додому. Особливо, коли от Аня нас зробила дуже таке щемливе відео, яке, можливо, ви теж дивилися. От сльози дійсно були вже після того, коли це бачиш все зі сторони.
Тому що коли дивишся в їхні очі, коли бачиш їхні ці радісні посмішки від того, що він просто побачив іншу людину, яка зможе з ним поспілкуватися, то тоді ми забуваємо про все, адже вони живуть в своєму особливому світі, і коли потрапляєш в цей світ разом з ними, то такого жалю великого немає саме до них, тому що дійсно діти раді і тому, що є. І напевно, що нам треба інколи теж цьому вчитися, радіти цьому малому і тому моменту, в якому вони перебувають зараз. І саме в той момент.
Моє сьогоднішнє питання: благодійність – це справа вдячна?
Вдячність в тому, що ми бачимо іскорки в очах дітей, їхні посмішки, нам цього більше ніж достатньо. І поки є студенти класичного приватного університету, які є нашими членами громадської організації, допоки вони хочуть це робити, і поки ми бачимо їхні вдячні обличчя і їхнє бажання робити і творити це добро, я думаю, що благодійність у нас буде збільшуватися і буде набувати нових обертів.
Мгм.
Ань, а от як студентко, скажіть, будь ласка, що вас мотивує на те, щоб займатися благодійністю? Щоб от не витрачати свій час, наприклад, на якісь там інші розваги, що саме вас мотивує для того, аби робити якісь добрі справи? Тому що знаємо, що студенти народ такий, що куди, ну, люблять веселитися, скажімо так, да, а ви займаєтеся більш серйозною справою. Що для вас, можливо, для ваших друзів є от такою основною мотивацією?
В первую очередь, мотивация лично для меня есть то, что и так, как мы видим сейчас, на свете немного добрых людей, и вот именно вот, может быть, такими маленькими делами мы повышаем уровень доброты, уровень какого-то такого милосердия, и мы закликаем людей, чтобы они также поддерживали таких деток, которые нуждаются больше всего в опеке, больше всего нуждаются в любви, которым больше, чем, возможно, другим детям, нужна забота и любовь. И вот именно не какое-то там веселье, не какие-то там такие студенческие развлечения, они, ну, не заменят тех глаз, которые мы видим, когда туда приезжаем, потому что это тепло, которое они отдают нам взамен, неподдельно ни с чем.
Якщо казати на майбутнє, це прекрасний досвід, чи як можна сказати, як ви бачите це? Чи бажання для того, аби якось створювати, допомагати, робити так само благодійні вчинки більш серйозні? От яка це може бути практика? От просто відійдіть від теми, так трохи зі сторони студента саме.
Ну, я считаю, что это в первую очередь общение.
Угу.
Я не считаю, что это как-то такая более-менее практика. Это просто помощь, просто выражение какой-то своей доброты и помощи детям, которые в этом нуждаются.
Угу. І ще такий момент, якщо хтось хоче вам допомогти, де можна вас знайти, як звернутися і чи потрібна, і яка саме допомога?
Вся інформація, ми абсолютно відкриті і подаємо її в соціальних мережах. У нас більш активна наша група у Фейсбуці, тому ми всіх запрошуємо, так і називається «Під Новий рік містами ходить чудо», або можна через групу молодіжної громадської організації «Небо без кордонів».
Угу.
І якщо це люди не з міста, то можна переслати через пошту, там є повністю вся адреса. А якщо кому зручно, то оскільки наша організація знаходиться в класичному приватному університеті, то туди люди приносять свої подаруночки, і ми з радістю їх приймаємо. Якщо ж такої можливості немає, то знову ж таки можна зв'язатися з нами, і наші активісти зможуть приїхати і забрати цей подарунок.
Угу. І скажіть, забігаючи трохи наперед, чи плануєте якісь так само благодійні акції, можливо, вам потрібні якісь помічники?
В плані волонтерів, в принципі, у нас так дуже потужний студентський актив наших, але якщо зрозуміло, що буде в когось бажання, то зможуть з радістю долучатися, оскільки наші ці виїзди ми не тільки до Нового року прив'язуємо, ми плануємо ще і виїзд до обласної психіатричної лікарні, оскільки дітки там теж чомусь такі загублені, бо не всі про них знають і чомусь про них забувають, тому нас туди вже запросили.
В плані волонтерів, да. Угу.
Тому якщо в когось буде бажання долучитися, чи то в плані подарунків, оскільки солодощі там завжди приймаються, канцтовари – це взагалі такі речі, які розходяться дуже швидко, то може долучитися, поїхати з нами, побачити все на власні очі, або долучитися до нашої театральної постановки, які ми так само готуємо для діток.
Угу. Дякуємо, що завітали.
Дякую. Дякуємо вам за запрошення.
Хочемо вас сьогодні так само трохи привітати, тому що дійсно сьогодні ж день волонтера, 5 число. Тому, бачите, як виявляється, все дуже приємно, що, в принципі, не забувають у нашому місті про волонтерів, всі знають, всі пам'ятають і таку, в принципі, роботу дуже-дуже цінять. Ну, радимо вам, якщо ви дійсно бажаєте проявити свої позитивні якості, можете звертатися, знаходити соціальні сторінки у соціальних мережах Фейсбуці, ВКонтакті, да, можна вас знайти спокійно і писати вам пропозиції щодо там якоїсь допомоги. Ну, а ми будемо з вами рухатися ефіром далі і переходити до нашої наступної рубрики. Рубрика має назву «День народження українця». І сьогодні проговоримо про Григора Тютюнника.